Пам'ятаймо завжди це слово, яке говорить, що Бог вибрав нас. Знаєте, ми хочемо Бога переплюнути і говоримо, а ми вибираємо і руку покладаємо на священників. Дорогенькі мої, згадайте слово, Павла ніхто не руку поклав. Так від початку і до кінця. Я вам хочу сказати ще одне. Замість Іуди Іскаріотського вибирали нового апостола. Пам'ятаєте? Як його вибирали? Прямо закрили, правда, в якійсь келії і не давали їм їсти до тих пір, поки вони не зголодніють добре і все-таки не оприділяються і виберуть когось одного. Ні, вони кинули просто жребій. Уявіть собі, щоб зараз запропонувати жребій їм. Вони скажуть, ой, я не знаю, на що вони скажуть. Сьогодні пастирів вибирають, чуєте, голосованням, розділяючи церкву навпіл. Розділяючи, чуєте, розділяючи, інколи 5 голосів вирішує, що пастором став такий-то. І одна частина церкви лікує, а друга плюється. Це в одній деномінації, в одній, вірніше, навіть от в одній спільноті. Якщо людина не має авторитета, а потім такі розмови йдуть, які я чую, Господи, я навіть не хочу, я не можу за них сказати, Господи, прости їх. Це сказав Христос, бо не знають, що творять. О, Господь. І це є ідолопоклонство. Тому жребієм був вибраний Матвій. Які жертви робите ви, щоб вас вибрали? Збираєтеся вечорами, тусуєте між собою. Як розвести, як сказати, як кого вибрати. Та ви подивіться, зараз вже місця священників стали оплачуємі. Якщо вони скажуть, що не так, давно, чуєте? Тому радійте, давайте радіти разом, що ми позбавляємося цього ідолопоклонства, позбавляємося цих заздрісників, позбавляємося те, що ми будемо чути, що вони говорять, і маємо мир в серці своєму. Jesus завжди мав цей мир. І цей мир Він дає нам. І я дякую Йому за це. І тому, алілуя, ті, хто говорять іншим, не йдіть на християнські зустрічі, ті, хто обмовляють нас, Ми благословляємо вас на покаяння, дорогенькі мої. Щоб і ви, пізнавши істину, скинули з себе ці пута рабства, це ідоловсьопоклонство, щоб ви перестали служити один одному, а почали служити в ім'я Jesus Христа і на славу Бога. Тому що Бог приготував діла. А ви все заставляєте нас, ідіть, робіть добрі діла, не говорячи про те, що ми маємо робити це з Богом. У вас нічого не вийде. Ваші звички, вони противні Богу. Ваші поклоніння противні Богу. Лише ті, хто в дусі в істині, чуєте, в істині, будуть поклонятися, вони приємні Богу, і Бог шукає таких людей. Він шукає, чуєте? Він не просто каже, вас багато, а Він шукає їх. Мені так хочеться, щоб ви прийняли Слово, не моє Слово, а Слово Христа. Слово, яке має силу, щоб ваша проповідь була в силі, щоб ви не просто приходили до когось і казали, ой, там треба спасіння, я буду говорити, не знаю, чи щось вийде. Ви поклонники, чи щось вийде, а може не вийде. От ваше поклоніння. Віра ваша повинна бути в силі. Чуєте? В силі. Ви йдете і ви знаєте, там буде покаяння.